Воно тобі нахер не надо.
Понятно.
Е, фраєр, я. Що?
Розкажи про свого пахана.
Щось зробиш, що варану не сподобається, я тебе завалю. Решту сам допреш. Всьо, вали.
Ти не стекло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але дозволь спитати.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. М. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись, ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Ти знаєш, хто напав на твоїх?
Знав би, але вони залишили нам у подарунок одного свого.
Це до стобіса грошей. Є якісь інші варіанти?
Нестор пройдений етап. Лише дві людини заважають мені називатися бугром смітника. Рузвельт, головний у вісторзі, і Шах, пахан Кодла. А за Рузвельтом стоїть долг, а за шахом воля. Після Д чотири ці угрупування відкрито не гризуться, але сплять і бать. Я б і сам розкатав їх обох.
Я вже розібрався з цим.
Ти думаєш,
О, бля, пацани! Шукайте ту крису! Шипанули, суки! Братва, прикрийте, я пустий!